Готую шубу. І знаю, що шубою зараз нікого не здивуєш, але вирішила вам показати свій варіант приготування цього салата. У мене шуба повітряна, так вона в мене і називається повітряна шуба. Тому що всі інгредієнти я натираю прямо в цю тарілку, в якій буде знаходитися мій салат, щоб потім не перекладати і таким чином не приплескати шарі до шарів. І майонез наношу я сіточку, щоб потім майонез не розправляти ложкою і таким чином також не приплескувати між собою шари. Цибульку в цьому салаті я мариную, так смачніше, спробуйте, можливо, і вам сподобається. А от моркви я в цьому салаті не люблю. Ну не люблю я цього поєднання солодкої вареної моркви із солоним оселедцем, тому я замінила вареними яйцями, верніше білками. Мені так дуже смачно, спробуйте. Верх, звичайно, бурячок і легенько виделочкою підрівнюю, щоб не приплескати. А от наші жовточки я виделкою розминаю і потім присипаю верх. Так і краще, і смачніше, як для мене. Але спробуйте, можливо, і вам сподобається. Така шубка виходить повітряна, така смачна, соковита. Смачного!